В село повертається зараз, але не так багато, як хотілося би. У нас
Ми йдемо з пані Галиною розбитою вулицею її рідної Новогригорівки. Із понад трьохсот місцевих жителів сюди повернулися менше половини. За перші дев'ять місяців Великої війни це село росіяни майже повністю розгатили.
танк приїхав сюди, стрельнув башню. Вона впала, він розвернувся і уїхав. Це була перша така для нас болюча тема, то що ми лишилися без води.
Галина Михайлівна одна з перших повернулася до розбитого села. Без води було дуже важко.
Тяжко було худобі, тому що ну, економили, скажімо так, давали по чуть-чуть. Нам зараз поставили нову башню, але наразі вона у нас ще не підключена, тому що йдуть ремонтні роботи по селу, міняють на нові пластикові труби мережу. Ми трошки забуваємо війну. Ми починаємо жити, надолужувати старе своє життя. Не забуває той, у кого хлопці на нулі. У нас багато хлопців на нулі, у нас є один загиблий.
Завдяки конкурсу «ГромадаНаВсі100» у Новогригорівці планують встановити гібридну сонячну електростанцію, щоб навіть у блекаути селяни були з водою.
В Новогригорівці на даний момент часу встановлена нова башта, новий фундамент, тому що стара була знищена із танку. І також замінено десь вісімдесят відсотків всіх водогонів. Ми плануємо в двадцять п'ятому році повністю завершити вже із заміною водогонів у самій Новогригорівці. В цьому проєкті ми прописали, щоб там встановити от такого типу сонячну гібридну електростанцію.
У Шевченківській громаді таких гібридних сонячних електростанцій встановлено сім. Є й генератори. І це порятунок, особливо влітку. Подібне планують і в сусідній Любомирівці.
Шевченківська громада разом із сусідніми громадами стала справжнім щитом для міста Миколаєва в двадцять другому році. Тут вдалося зупинити наступ російських військ. Ці населені пункти, які у нас беруть участь в цій програмі, це Любомирівка і Новогригорівка. Між ними була лінія розмежування, одне було в окупації, інше було під нашим контролем, але бомбили його повністю кожен день. Для Любомирівки там, крім сонячної електростанції, також потрібна буде заміна водонапірної башти, тому що вона була пошкоджена осколками.
Ці території досі щільно заміновані. Будь-яка пожежа – катастрофа. Тому перемога в конкурсі «ГромадаНаВсі100» може перетворити ці села на автономні та енергонезалежні і, головне, з гарантованим водопостачанням. А це Вознесенськ на Миколаївщині. Тут всі охочі можуть здобути нову професію. Для підприємств громади, в яких брак кадрів, це безцінна допомога.
У нас дівчата є, які устроїлися на роботу е, по спеціальності швія. От, можливо, і у мене в перспективі е, десь на якимось підприємство, може, теж устроюся, тому що швеї у нас зараз востребовані.
Пані Оксана вже вправна за швейною машинкою. Нині вона без роботи і хоче опанувати новий фах.
Я давно мечтала навчитися шити.
Е, Щоб е, можна було шити для своїх домашніх. Е, У мене є двоє внучиків, от, яким я вже пошила е, теж костюмчики.
На цих курсах пошили адаптивний одяг для військових і дитячі речі для малозабезпечених родин, вчаться вишивати, а в сусідній залі опановують кондитерську майстерність.
Ось тут у нас тістоміс, він у нас для великих обертів роботи, він перемішує, звісно, що велику кількість тіста, і він дуже зручний в роботі.
Яна, викладачка курсу, сама в декретній відпустці змінила фах, навчалася за різними програмами, а потім почалася війна. Жінка розуміє, як непросто вчитися нового майже з нуля.
Ми вчимося готувати з мінімальних таких ось, я б сказала, десертів чи тортиків, які, я думаю, якщо вони почнуть їх готувати, то далі їм буде набагато простіше. Пріоритетом для мене, для нас, для нашої громади було обирати дівчат, які потім в подальшому зможуть або відкрити свою власну справу, або працювати на роботі.
На новому обладнанні в сучасній кухні пізнають кулінарію Олена і Ганна.
Взагалі в мене освіта фінансова, ну зараз я також в декреті.
Я бухгалтер, так, але дуже цікавлюся кулінарією. Взагалі плани в мене і мрії дуже такі, саме в цій сфері.
Саме для цього відкрили центр розвитку громади, аби жителі здобували нові професії – баристів, швачок, кухарів. Курси тривають два місяці.
На сьогодні у нас вже більше ста сорока випускників цього нашого закладу. Ми вже пройшли перший етап. У нас вже створені певна локація. Ми плануємо розширювати нашу школу і поряд маємо приміщення, де ми плануємо гончарне, гончарне мистецтво розширювати і столярні роботи.
В наших планах розширення цього освітнього простору і е, зміна певного його фокусу. Е, Як ви бачили, у нас частина приміщень прилаштована сьогодні під пекарню, швейну майстерню, майстерню цифрового друку. Але ми провели аналіз, поспілкувалися з підприємцями і побачили, що є потреба в Ч П У просторі, в столярній майстерні.
Завдяки конкурсу громади на всі сто, який реалізується у партнерстві Starlight Media та Українським кризовим медіа-центром за підтримки програми ю ес ей ай ді «Добре», планують відремонтувати приміщення, розширити курси і навчати людей затребуваних у громаді спеціальностей. Це і своєрідна підтримка бізнесу, і мотивація для людей, які через війну втратили роботу, знову бути корисними, самостійними. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.